Мільйони птахів з наближенням холодів відлітають туди, де тепліше, а з настанням весни повертаються. То у Рівному є місце, де деякі з них живуть постійно. Це зоопарк. Тут можна познайомитись, наприклад, ось з цим пеліканом. На планеті налічується 9 його видів, а у звіринці постійно мешкає лише цей.
В Рівненському зоопарку утримується лише один вид – це пелікан рожевий.
Та деякі маленькі відвідувачі зоопарку вже дещо про нього знають.
Ця птаха називається пелікан. Улітає в далекі краї, в теплі краї.
А весною, коли стає тепліше?
То вона прилітає сюди.
Є тут і інші мігранти – журавлі, лелеки, канадські казарки, а ще лебеді. Останні все частіше з огляду на теплу погоду залишаються в нас зимувати. Нерідко саме там лебеді потрапляють у складні ситуації.
На замерзаючих водоймах стає їм небезпечно, вони не можуть прогодуватися. І до нас звертається дуже багато людей з питанням, чи їм